Вам так. Погоджуйтесь на ту пропозицію, яку ви вам будуть е, пропонувати. Якщо ви на те погодитеся, то ви будете або процвітати в певних питаннях, можливо, відчуєте свій достаток, е, якесь благополуччя у ваших справах буде, будуть. Все, що стосується родинних питань, е, ви відчуєте свою стабільність, якісь е, ну, таке підґрунтя під ногами, коли ви будете впевнені в тому, що все ви робите правильно. Тобто, щоб вам там не пропонували, то ви можете погоджуватися дуже сміливо. Головне, приділяйте увагу своїм сімейним справам і також, якщо ви будете будь-що нове започатковувати, у вас все буде вдало. Тож, перший варіант можете приймати сміливо будь-які пропозиції і робочих питань, і якщо вам там, можливо, профілактичні якісь оздоровчі процедури будуть призначати, також приймайте пропозицію. І, звичайно ж, особистих стосунків. Другий варіант. Помірність. Вам так. Звичайно, ви можете погоджуватися на пропозицію. Але е, вам варто бути уважним до того, що вам пропонують. Це стосується робочих питань. Можливо, хтось буде бажати порушити ваші межі, і тобто вам е, ваших обов'язків добавлять більше, а зарплату при тому можуть залишити е, на тому рівні, на якому вона наразі у вас є. Тому що заробітки залишаться у вас в тому самому стані, який є наразі. Але варто розуміти, що, звичайно, це не говорить про те, що ви кардинально десь зміните свою роботу. Ви, можливо, там на своєму підприємстві або у своєму офісі там будете просто переміщення певні робити з одної посади на іншу посаду. При цьому таким чином будуть порушуватися ваші межі. І вам варто бути уважними до того, що вам пропонують, але погоджуватися можна. І третій варіант, чи вам варто погоджуватися? Ну так, третьому варіанту також можливо погодитися на ті пропозиції, які вам будуть пропонувати. Також, коли ви будете якісь приймати пропозиції, то покладайтеся на свою інтуїцію. Якщо у вас наразі буде такий складний вибір, то ви повинні або прояснити для себе ситуацію, або подивитися з іншого боку, тому щоб ви через свій самообман не сприйняли бажане за реальність. Тому що десь поряд отой обман біля вас стоїть. І якщо у когось